У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитися з повним контекстом у Святому Письмі. Що Біблія говорить про сотворення світу, воду навколо землі та фірмамент? Буття 1, 1, 2. На початку Бог сотворив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Буття 1, 6, 7. І сказав Бог: нехай буде твердь посеред води, і нехай відділяє вона воду від води. І вчинив Бог твердь, і відділив воду, що під твердю, від води, що над твердю, і сталося так.